У чому суть Пасхи? Слово «Пасха» пов'язане з єврейським словом «пасах», що означає «пройшов повз». Що ж так пройшло повз, що це стали святкувати з роду в рід? В Біблії є опис першої Пасхи, яка відбувалася ще в старозавітні часи, і це було в Єгипті. Євреї, які прийшли свого часу в Єгипет як гості, при наступному фараоні стали рабами. Цей новий фараон боявся примноження єврейського населення і оголосив геноцид, вбиваючи всіх новонароджених хлопчиків. Дорослим же дісталися непосильні роботи і катування. Жити так стало неможливо, і Бог почав виводити свій народ з рабства. Але фараон не хотів відпускати. Навіть дев'ять знамень лих не змусили його випустити ізраїльтян з країни. І тоді настала пасхальна ніч, час останньої, десятої кари. У цю ніч сталося те, про що Бог давно попереджав. Я буду судити народ, якому служити вони будуть. Я засуджу. Після цього вони вийдуть з великим маєтком. Буття п'ятнадцять чотирнадцять. У пасхальну ніч стався Божий суд над єгипетським народом, який поклонявся фараону як ідолу. Фараон не послухав дев'яти попереджень, і ось тепер в його країні в одну ніч помер всякий первісток від людини до худоби, несподівано і миттєво. Але в будинках ізраїльтян всі залишилися живі. Проте цей порятунок дався їм не автоматично. Для збереження життя євреям потрібно було зробити те, що сказав Бог. Їм потрібно було заколоти і з'їсти пасхальне ягня і його кров'ю помазати одвірки дверей своїх будинків. І буде та кров вам знаком на будинках, де ви знаходитеся, і побачу кров, і пройду повз вас, і не буде між вами згубної порази, коли вбиватиму я єгипетський край. Вихід дванадцять тринадцять. Так євреї і зробили. Після тієї фатальної ночі їх не просто відпустили з Єгипту, їх практично вигнали, давши на додачу золота, щоб вони пішли швидше. Так Божий народ знову став вільним. Але чому для цього знадобилося заколоти ягня? Річ у тім, що коли Бог робить суд, по заслугах отримують всі. А ізраїльтяни, хоч були віруючими, все-таки не були безгрішними, як і будь-яка людина, як і кожен з нас. І пасхальний агнець став необхідною жертвою за їхні гріхи. Ця жертва не діяла в житті єгиптян, які не вірували в Бога. Заколений пасхальний агнець врятував тільки тих, хто вірив Богу і слухався його, і хто в ніч суду зробив все, як сказав Господь.
Ізраїльтяни не спали в ту ніч. Вони знали, що станеться. Вони сиділи по домах і тремтіли. Там, за стіною, ходила абсолютна, справедлива відплата. І вони усвідомлювали, що тільки кров ягняти на одвірках дверей захищає їх. Якби не було цього знаку, ні національність, ні знання релігійних правил, ні найміцніші засуви на дверях не врятували б їх. Тільки ягня було їхньою надією. І надія ця виявилася правильною. Ангел відплати пройшов повз них. Найстрашніше минуло. Попереду було життя, свобода й обіцяна земля. Цей пасхальний агнець був прообразом іншого агнця Божого, час якого настав пізніше, в новозавітні часи. Новозавітній агнець – це, звичайно, не ягня, а людина. Він же не символ, а справжня жертва за гріхи, і не тільки одного народу, а й всього світу. За гріхи людства могла заплатити тільки людина, і обов'язково безгрішна. Таких серед нащадків Адама не було, тому сам Бог послав на землю свого сина. За тілом він був людиною, а за духом – праведною особистістю. Його звали Ісус. І пророк Іван Хреститель сказав про нього: «Ось Агнець Божий, що на себе бере гріх світу». Євангеліє від Іоанна один двадцять дев'ять. Ісус Христос творив знамена та чуда. Через слово хвороби виходили з людей. Паралізовані знову знаходили здатність рухатися. Одержимих переставали мучити напади. Психічно хворі люди звільнялися від демонічного гноблення і навіть воскресали мертві. Фараон гріха і зла був повалений. А потім Ісуса розіп'яли за надуманим звинуваченням. Він не чинив опору. Його місія як агнця полягала в тому, щоб пролити свою кров за чужі гріхи, за наші гріхи, за мої гріхи. У Біблії так і сказано. Наша Пасха Христос у жертву принесений за нас. Перше послання до Коринтян п'ять сім. Він йшов на це добровільно, щоб ми отримали свободу. Свободу від тяги до гріха, свободу від страху, від провини, від слабкості, від образ, від гордині, від самообману, від усього, що заважає жити, любити, щиро спілкуватись з Богом, нашим Творцем. Ісус віддав своє життя, щоб ми не були більше рабами фараонові, злу, яке є у світі і в нас самих. І потім почалось найцікавіше.
Ісус воскрес. І це факт, який сьогодні за всіма правилами міг би бути доведений в суді. Свідчень того досить. Величезний двотонний камінь, що закриває гробницю, вивалився з жолоба, в якому знаходився. На могилі Ісуса римська печатка, яку заборонялося зламувати під страхом смерті, була розламана. А римська військова варта, близько шістнадцяти осіб, втекла, хоч за залишення поста їм належало спалення на багатті. Понад п'ятсот свідків, які одночасно бачили його воскреслим. Цього вистачило б на п'ятдесят годин свідчень. І що цікаво, ніхто з сучасників не спростовував факту Воскресіння. А історики тих років, навіть не християни, той же Йосип Флавій, говорили про Воскресіння Христа як про доконаний факт. Отже, Він воскрес. Для віруючих людей це Пасха Нового Завіту, тому що Ісус сказав: «Я живу, і ви будете жити». Євангеліє від Іоанна чотирнадцять дев'ятнадцять. Тепер кожен, хто вірує в Ісуса, отримує виправдання, прощення гріхів і вічне життя з Богом. Перше послання Іоанна два дванадцять і Євангеліє від Іоанна три шістнадцять. Тобто відплата за гріхи проходить повз. Це порятунок душі і тіла. Його не купиш ні за які гроші, не придбаєш у спадок. Його дає тільки кров пасхального агнця Ісуса Христа, пролита за нас. Раніше для порятунку потрібно було з'їсти ягня і помазати його кров'ю одвірки дверей. Сьогодні для спасіння потрібно прийняти у своє життя Ісуса Христа, який стукає у двері нашого серця. Ось я стою під дверима та стукаю. Коли хто почує мій голос і двері відчинить, увійду до нього і буду вечеряти з ним, а він зо мною. Откровення три двадцять.